Телеграм-канали деякі публікують відео із нібито наслідками сьогоднішньої російської атаки на Київську ГЕС. Але керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко заявив, що загрози прориву греблі нині немає, тому що зруйнувати її ракетами неможливо, порівнювати з Херсонщиною не варто, там був підрив зсередини. Росіяни інформаційно використовують цю тему для нагнітання паніки і не більше. Але найцікавіше у цьому те, що ось ці відео почали спершу з'являтися не в українських телеграм-каналах, а саме у російських. І це дуже і дуже погано, тому що окупанти одразу отримали результат своєї роботи і побачили, де влучили, де не влучили, ну і чи а, вдалося їм а, там щось розбомбити. А, і зараз є, знаєте, таке прохання до наших правоохоронців знайти автора цього відео, а також дізнатися, як це відео потрапило в інтернет, як це відео потрапило до рук російських пропагандистів, до окупантів, знайти і покарати всіх цих блогерів, ну і, відповідно, а, нехай потім слідство визначає, що робити і чи буде суд проводитися над цими людьми, які, на жаль, допомагають ворогу відслідковувати їхні атаки. Тому, друзі, я вас усіх закликаю, будь ласка, не фотографуйте, не знімайте наслідки прильотів, не викладайте це ні в якому разі в інтернет, тому що таким чином ви можете тільки допомогти окупантам. На Київщині триває ліквідація ворожих обстрілів ранкової атаки. Інформація щодо постраждалих, а також щодо зруйнованих та пошкоджених будівель, вона нині уточнюється. В мережі вже публікують фото руйнувань деяких будівель, тому що, ймовірно, збивали П П О шахеди або ракети на підльоті до столиці, тому в деяких е, містах Київської області є ушкодження. Щодо Києва, то нині повідомляється, що а, немає ні постраждалих, ні ушкоджень, ні в будинків, ні ніяких будівель, але є нині дефіцит у електроенергії загальній всеукраїнській, тому також в Києві вводяться відключення світла. Ну і знову ж таки про Київ повідомляють, що знову повітряна тривога через загрозу шахеда, начебто з Обухова летить до столиці. А що стосується Львова, то під час ранкової повітряної тривоги ворог завдав масованого ракетного удару і по території Львівської області. Він атакував декілька енергетичних об'єктів. Як наслідок виникли тимчасові перебої з електропостачанням у Львові та області. Які наслідки атаки і чи вдалося відновити живлення, ми запитаємо у мера міста Андрія Садового, як тільки він долучиться до нашого ефіру.
Будемо чекати за декілька секунд. Ну і також сьогодні поговоримо ще і про те, чому саме окупанти обрали таку тактику. Я зараз попрошу режисерів показати мапу ось цієї атаки а, окупантів. Подивіться, який маршрут був у ворожих ракет і шахедів. Сьогоднішній ось цей комбінований російський удар був одним із найбільших, тому що Росія запустила по Україні понад сотню ракет різних типів і близько сотню шахедів. Повідомив про це президент України Володимир Зеленський. Якщо подивитися на маршрут, то я просто склоняю, е, я просто схиляю свою голову і віддаю шану силам е, оборони України, нашим захисникам неба, силам П П О, тому що я не знаю, як можна перехопити ракети і шахеди, коли вони ось такі маневри виконують, декілька разів повертаються з, одно, з однієї сторони в іншу і е, намагаються таким чином, зокрема, заплутати і е, П П О, ну і, можливо, зробити так, обходити якісь шляхи, щоб їх е, не вдалося зафіксувати. Удар був націлений на критичну цивільну інфраструктуру. Є багато пошкоджень в енергетиці. Про це також сказав президент Зеленський і міністр енергетики Герман Галущенко. В багатьох районах, регіонах нашої держави, за даними прем'єр-міністра Шмигаля, близько п'ятнадцяти областей а, зазнали ось цього удару, і в усіх є пошкодження енергетики. А, тому ось ці відключення світла зараз майже по всій території України. Вводяться а, екстрені графіки, десь, можливо, йдуть планові відключення, але все-таки вони відбуваються, і енергетики зараз працюють над ліквідацією і поновленням живлення.